Всім-всім величезне привітання. Ну що, от і панянка осінь готова вже. Хотілося дуже показати цією роботою, яка яскрава була осінь. Ну, можливо, мені вдалося. Надіюсь на те, що ви приймете це. І, звичайно, куди ж без віршів Ліни Костенко? Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: людино, підожди. О, підожди, людина, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива. Надіюся, надіюся, що моя робота красива. Зарані дякую за ваші всі відгуки, <laughs> за подобаєчки, за підписки, за ваші відгуки. Дуже вам буду вдячна. Будь ласка, сприймайте. Льон, муліне, така імітація рушникового шва, хоча тут рахункові техніки я рахувала. Ну, але і французький вузелок, тому що мені здалося, що саме листя таке більш насичене, і полотна повинно бути менше, видно. Прям хотілося показати, щоб осінь була красива. Отаким чином. Ну, асиметрія, тому що вона панянка. Так, там, де око повинно бути, <laughs> дубовий листочок. Ну, так я побачила. Яскравість цю, будь ласка, сприймайте. Бажаю всім всім всього самого-самого найкращого. Будемо продовжувати.